Вітаю вас, друзі! І хочу вам показати невеличкий шматочок процесу створення портрету. Парний портрет, який ви бачите, портрет виконаний по фото. Ось процес роботи, то денне освітлення. Перший етап роботи акварельною такою технікою, олійними фарбами, легка така прописка, і далі продовжувалась робота. Живопис по фото вимагає певних знань уже від художника, певної практики, тому що вже потрібно знати, що відбувається з рефлексами, де будуть більш прохолодні. От, наприклад, рефлекси холодні, їх потрібно заховати там в тіні, та, холодні тони, тобто в даному випадку зеленуваті. Тіні теплі, більш тепле освітлення. От, потрібно знати, як виділити об'єми, що виділити, що трошечки списати, так, як зробити більш виразним характер. У кожного художника може бути своя техніка роботи олійними фарбами. Хтось пише на розчиннику, хтось на тройнику, тобто олія плюс лак плюс розчинник. В мене в даному випадку був розчинник і лак. І дуже добре мені сподобалось, тому що гарно лягають фарби. Перший шар гарно просихає, певний час був даний. Загалом для портрету було потрібно близько тижня роботи. Ну, в цьому варіанті портрету було дуже на фото багато чистого пустого фону, і трошки було більше зрізана постать чоловіка в лівому кутку, тому трошечки покомпозиційно доданий цей фрагмент. З лівої сторони і вверху домальовані вербові гілочки, які композиційно дають змогу зайняти ось цей простір. Далі в процесі роботи ці гілочки, кількість їх збільшилася, і більш виразно вони прописані, більш об'ємно. Розробляється об'єм і колорит одягу, тіла, шукаються такі композиційні нюанси різноманітні. Щось має бути в роботі приховано, щось більш виразно виділено, так, в будь-якій роботі композиційній, і портрет не є виключенням. Олійні фарби дають можливість довго вести роботу і змінювати. От завжди в процесі <laughs> спочатку художник деталізує, хтось пише в загальному, потім деталізує, і в кінці знову відбувається узагальнення.
Ось таким чином ще роздивіться, будь ласка, деталі, так, фрагменти роботи. От довелося трошечки десь щось змінити, щось прикрасити, щось узагальнити для того, щоб характери персон, зображених на портреті, збереглися і була цілісність зображення. Знову ви бачите, от при різному освітленні, звичайно, в житті ще інакше портрет виглядає, більш цікаво. Дякую за увагу, успіхів у творчості!